Заяв козак коня пасти в зелену траву, а сам пішов лігси спати в іншу сторону. А сам пішов лігси спати в іншу сторону. Ой, приснився козакові такий дивний сон, що з правого рукавчика вилетів сокол. Що з правого рукавчика вилетів сокол. І встав козак, козаченько, і встав на ніжки, пішов, пішов за дорогу аж до ворожки. Пішов, пішов за дорогу аж до ворожки. Ти, ворожко, вороженько, повіч ми той сон, що з правого рукавчика вилетів сокол. Що з правого рукавчика вилетів сокол. Повім я ти, козаченько, на твоє життя, твоя жінка Мар'яна вродила дитя. Твоя жінка Мар'яна вродила дитя. Твоя жінка Мар'яна вродила дитя, від вечора до півночі скінчила життя. Від вечора до півночі скінчила життя. Вже не видно нігде світла лем його дому. Вже не видно нігде світла лем його дому. Пішов козак, козаченько, став перед ворота, його жінка Мар'яна білим накрита. Його жінка Мар'яна білим накрита. Йо встань, жінко Мар'яна, йо встань та й лежи, син маленький прибудився, на ручки візьми. Син маленький прибудився, на ручки візьми. Рада би я, козаченьку, рада би я встать, чорна земля прилягла, ня не мож ручки знять. Чорна земля прилягла, ня не мож ручки знять.